Інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Ми продовжуємо в прямому етері стежити за головними подіями країни і світу. І також нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що пряма трансляція цього етеру триває на наших інформаційних платформах, на ютуб-каналі і на офіційній сторінці у Фейсбуці, тому обов'язково доєднуйтесь до перегляду і там. Ну а далі ми поговоримо детальніше про роботу дитячих медсестер, адже це не просто люди у білих халатах. Це ті, хто першими зустрічають малюків у лікарнях, заспокоюють, підтримують і щодня працюють на меді-, на межі медичних знань і материнських відчуттів. Власне, для того, аби поговорити про роботу медичної сестри, ми запросили до нашої студії старшу сестру медичного хірургічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні Світлану Гончар, а також операційну сестру медичного хірургічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні Тетяну Волошановську. Раді вас бачити в нашій студії і слава Україні!
Вітаємо.
Вітаємо, героям слава!
Героям слава!
Для того, аби ми познайомили ближче глядачів із вами, і з вашою історією, я пропоную почати із того, як ви обрали цю професію медичної сестри і чому саме її, пані Світлано.
Це було дуже давно. <laughs> Ну, закінчивши дев'ять класів, було прийнято рішення кудись поступити. Ну і були вагання між педагогічною освітою і медичною. І так вийшло, що я поступила в Чемеровецьке медичне училище на відділення «Лікувальна справа». І закінчивши його в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, я прийшла в Хмельницький, в обласний госпіталь ветеранів, в хірургічне відділення працювати. Там почалася моя життєва медична дорога, іменно в хірургічному відділенні, яке вже мене не покидає двадцять вісім років. Я люблю свою роботу, бо я розумію, що моя робота – це не просто я медсестра, а ще чуйне добре серце і гарне ставлення до людей. Так сталося, що в двадцять четвертому році я поміняла госпіталь ветеранів на дитячу обласну лікарню, де мене радо зустріла Лілія Степанівна Брехнова і запропонувала роботу старшої медичної сестри в новому хірургічному відділенні. Воно у нас багатопрофільне, воно не тільки хірургічне, а воно ще включає у нас урологія, травматологія, ортопедія, офтальмологія. Далі долучилася нейрохірургія і отоларингологія. У нас зараз проводяться багато сучасних операцій на новій апаратурі, яку закупляють для нас. Тобто відділення розвивається, ми готуємося до переходу в нову будівлю.
Дуже очікуємо цього.
Дуже очікуємо цього.
Дуже.
У мене підпорядкуванні дванадцять медичних сестер і десять молодших медичних сестер. Лікарів у мене п'ятнадцять в відділенні. Тобто є багато над чим працювати, що міняти, але у нас чудове відділення, дуже привітні люди, чуйні й добрі медсестри. І так само молодші медсестри, які стараються не тільки повимивати, там, повичищати, а ще й бути привітними, тому що в них є ще деякі обов'язки провести до, на консультацію до лікаря, допомогти медичній сестричці в постановці там, клізми чи подачі на операційний стіл. Медсестра як візитівка, от, чергова медсестра, конкретно ми до неї на неї звернемо увагу. Вона має бути привітна, чуйна, можливо, в деяких випадках і чарівниця, бо тому що це дітки, вони відчувають тепло і як до них відносяться дорослі. А також саме ми маємо ще підтримувати батьків. Тим більше в наш час у нас дуже багато є внутрішньо переселених осіб, які також зазнали багато біди там, то вони приходять сюди і хочеться їм допомогти, щоб вони відчули, що турботу про них.
Це дуже важливо на всіх етапах, так, тому це велика частина роботи насправді.
Так, так, так.
Пані Тетяно, яка ваша історія?
Моя історія ще в училищі, я так скажу. Ну, поступила завдяки своїй матері, вона в мене також медсестра, були вже схильності, так скажемо, в цій області.
Угу. Не відмовляли батьки?
Ні, не відмовляли, навпаки, спонукали до того, що медсестра – це завжди престижно, на мою думку і на думку моєї родини. І потім вже училище, навчалася в Кам'янець-Подільському медичному училищі, і дуже так от на практику ж кожного разу приходиш в різні відділення, порівнюєш між, між собою кожен етап, там, терапію, хірургію, і дуже запала в душу хірургія. Ну от наскільки оцей процес операції, оця динаміка постійно, постійно в русі, дуже сподобалося. І прийшовши вже влаштовуватися на роботу, мені повідомляють, що от є місце операційної медсестри. Я була в захваті, чесно скажу. <laughs> Це от моє. І от дійсно, по житті це моє.
Ви теж працювали спочатку з дорослими, а потім із дітьми.
Подобається. Ні-ні-ні, в мене лише дитячий профіль, десять років стажу дитячої хірургії.
Завжди з дітьми.
Ну, і яка включає в себе офтальмологію, гінекологію, урологію, травматологію.
Угу.
Тобто ми багатопрофільні. Ми не медсестра на один профіль, лише мій хірургічний. Ні. Ми завжди всім допомагаємо, всім лікарям, і це не на там, не в кожен день, ну, не поділено по днях. Ми кожного дня можемо переключатися вільно з однієї операції на інший профіль, інший профіль, інший профіль. І ну, я гадаю, що ми маємо дуже гарні успіхи в цьому.
Чи пам'ятаєте свій перший робочий день в дитячому відділенні?
Ой, це, мабуть, було дуже важко. Я пам'ятаю, я після того впадала в сплячку, можна сказати. Стрес, важко, дуже багато великий потік знань. Те, що тобі дає училище, це одне, але ти, коли приходиш на роботу в вузький, вузький профіль, вузька спеціалізація, Ну, це дуже навантажливо. Скільки інформації, це ж, ну, у нас операційний блок. У нас це хворі, які потрібно на операції підготувати. Кожна операція має певний набір інструментів, певна передстерилізаційна обробка цих інструментів, цей матеріал, який має бути забезпечений на все. Старша операційна, старша медсестра відділення, яка має мене забезпечити. Вона завжди, ми комунікуємо, у нас забезпечення. Старша мені потрібно, та старша нам потрібно. Таня, виписуйте, виписуйте, виписуйте. Ліки будуть, препарати будуть, ми працюємо. Ми працюємо постійно і маємо постійне забезпечення, і робота в нас йде в задоволення, скажу так.
Да, я ще хочу додати, що в нас весь операційний набори, вони всі йдуть у нас разові. Тобто лікарня повністю забезпечена всім одноразовим.
Так.
Халати, простирадла, пеленки. Ну, тобто фінансують нас і все в нас це є. Пацієнт нічого не купляє, ніяких списків, нічого. У нас все йде забезпечення державне. Ліки є, препарати є, гарні спеціалісти є. А ще хочу додати до роботи операційних сестер, що це має бути завжди операційна сестра, вона на щабель вище стоїть від простої медсестри. Я не хочу нікого образити, але так як сказала Тетяна, що це йде відповідальність за те, щоб не занести ніякої інфекції, щоб інструменти були оброблені правильно, проведена передстерилізаційна очистка, дезінфекція, поставлені правильно проби, чи там нічого не залишилося, а ще потім йде стерилізація. І це все на руках і на плечах наших операційних сестер. Ну, бо тому що ми ще зараз не маємо такої автоклавної, ми ще це працюємо в відділенні, але це все відпрацьовано від, пер... від початку до самого кінця.
Ви перейшли, ви працювали довгий час із дорослими, так?
Так,
Перейшли в дитяче відділення. Який був перший день і чи це було емоційно складно для вас?
дуже складно. По-перше, я дуже люблю дітей. І коли я прийшла перший день на роботу, для мене це ще було, по-перше, страшно в тому, що це новий колектив, і я вже прийшла не молоденька до них, а тобто вже медсестра, яка має досвід роботи. Мені треба було познайомитися з колективом. Але так як я комунікабельна людина, я з ними ніби зі всіма знайшла спільну мову. Вони, у нас в мене дуже хороший колектив, дівчата взагалі ми, у нас нема. Але найбільше мене вразило то, що дітки плачуть. Для мене це дуже боляче, як для мами. Тому що ти зразу згадуєш про свою дитину і думаєш, Як це боляче для тієї мами, коли вона стоїть під дверима, коли роблять дитині перев'язку чи операцію, і мама стоїть, і тримаючи там в руках молитовник і молиться за життя дитини, і ти, ти це все переносиш через себе. Але і зрозумівши те, що ми ж дітям допомагаємо, ми ж хірургія, яка лікує і допомагає дітям. Тобто тут нічого немає поганого, але емоції, треба з ними справлятися. І я розумію, що ми тільки допомагаємо, і ми нічого поганого не робимо. То зараз вже другий рік моєї роботи я вже себе настроїла на те, що це має бути позитив.
Угу.
Позитив.
Ми завжди кажемо про те, що якщо людина йде працювати, до прикладу, вчителем, це має бути покликання для того, а ти маєш подолати всі труднощі в цій професії, так само і в медичних працівників.
Так.
Це завжди покликання. Чи ви відчуваєте це в своїй професії теж, пані Тетяно?
Звичайно, це, це наше, я вже кажу не раз. Операційно, ну от особисто за себе операційно це моє, я яким живу. Ми от Світлана Олександрівна скаже, ми собі деколи такі моменти, що ми між собою узгоджуємо, у нас деколи дискусії в певних моментах.
Так.
Ми, ми додаємо свою правоту, ми удосконалюємо свої процеси. От та сама стерилізація, перестерилізація, ми обдумуємо, у нас постійно діалоги йдуть. Там не, спра...
Навчання так же саме на різних платформах ми знаходимо, бо є, змінюється багато наказів, які є нові, вступають в дію, а є, які відмінюються, це мається на увазі режимні накази.
не діалоги. Так.
І ми це все обговорюємо разом, ну, у нас колегіально це все.
Як зручно, як потрібно, як воно має бути, завжди, завжди йде діалог, завжди діалог.
Так.
І ми собі удосконалюємо себе і вчимося, проводять тренінги у нас постійно по обробці рук, по перестерилізаційна обробка інструментів, оце все. Ну, ми працюємо. Гарний інфекційний контроль у нас в лікарні здійснюють, з нами працюють, також проводять ці всі лекції.
Сортування медичних відходів і так
Так.
Угу.
далі.
Ми завжди з медиками говоримо на цій студії, що дуже важливо при роботі з дітьми не завдати такого цього травматичного досвіду, який, можливо, навіть і у вас є з дитинства, чи в мене є з дитинства, коли чи якось щось пішло не так, чи, можливо, хтось не так сказав, або взагалом процедури не подобалися, і ти це пам'ятаєш з дитинства.
Так.
Чи зараз ви бачите по дітях, що у них залишається теж така історія?
Дуже рідко. Дуже рідко, але я вам хочу сказати з досвіду як мами, от я мама і вдома медпрацівник, да?
Угу.
І коли стається таке, що от захворіла дитина і там починається, знаєте, як дітки по-різному, я не буду пити цю пігулку, не буду пити сиропчик.
Так.
Спочатку ти просиш так, як мама. Ну, тобто ти стаєш мамою, бо це твоя дитина, і щоб... Ну, коли ти бачиш, що це м, залежить життя твоєї дитини, бо тоді відразу включається медпрацівник. Тобто,
А в чому різниця в цієї комунікації? Що ви кажете як медпрацівник?
е, Ну, до прикладу, доць, тобі це потрібно випити, тому що це твоє здоров'я. Не то, що воно гірке, зап'ємо водичкою, а буде укол боліти, не буде тебе боліти, я зроблю тобі легенько. От моя старша донька, вона дуже боїться, коли я її роблю забір крові. Вона, по-перше, вона нікому не доручається.
Угу.
Но коли вона, я її роблю забір крові, ви не повірите, у неї долоні всі мокрі, вона меншу бере за руку і каже: Богдана, вибач, я тебе маю зараз з'їжджати, тому що, ну, от є такі, що бояться.
Так.
Є таке, це різні дітки, в них різні е, свої стани, хтось боїться, хтось не боїться. Я, наприклад, в дитинстві ніколи не боялася. Ні укола, ні щеплення. Для мене це було, ну так, треба, значить треба. А є різні дітки. І так же саме ми бачимо, як, до прикладу, приходять дітки. Є дітки, що ще тільки їм нічого не зробили, а він вже плаче. Даже, до прикладу, закапати очки. І це для нього дуже страшно. А є дітки, просто приходять, дають ручку на кров, там тих венок немає. Дівчата молодці, вони професіонали, у нас колять гарно, разові катетери, це все зроблено на, на вищому рівні, але є по-різному.
І от що хочеться звернутися до батьків в цьому моменті, сказати, що батьки, будь ласка, не застерігайте дітей, що тьотя зробить погано.
Угу.
Тьотя завжди зробить якнайкраще, як для своєї власної дитини. Потрібно дитиною спілкуватися і сказати, в нас буде саме найкраще, тобі тьотя зичить лише добра, бажаю всього найкращого. І давай будемо слухатися тьотю, її побажання, і вона тобі підкаже все зробити, щоб все мінімалізувати якусь травму психологічну і по больових відчуттях також.
Угу.
Тому, будь ласка, не лякайте діток тьотями і дядями. Так. Ми хороші.
Ну, до речі, при роботі з дітьми важливо не тільки робота з самою дитиною, але й з батьками, тому що
Так,
Так,
тут чи батьки, чи бабусі, дідусі, всі включаються зазвичай в процес, якщо
так.
так, так.
дитина хворіє. З батьками важко комунікувати?
Буває по-різному.
У кожного свій темперамент, в кожного свої переживання. Ну, у нас, дивіться, ми заходимо в операційну, я скажу, у нас анестезіологи придумали чудову річ. У нас стоять качечки на наркозному апараті. <laughs> Лікар і медсестричка. Дуже гарно з дітками оце от спрацьовує. Давай подихаємо масочкою, давай будемо дивитися мультики, у нас є екрани, дивись на пальчик, а то ой, давай тиск будемо міряти. Подивимось, о, в твоїй бабусі, в твоїй
Дітям цікаво буде, так?
Так,
бабусі, мабуть, таке було. Ага, давай будемо мультики дивитися. О, давай подихаємо масочку, а що ж це в нас тут? Давай відгадаємо, що в нас вишенька, в нас яблучко, що тобі на смак? Дітки з задоволенням. Ага, слухай, давай будемо дивитися сон. Про що мрієш? Чим займаєшся? Футбол, спорт, плавання, танці. Діточки діляться цим охоче. І ну, анестезіолог допомагає в цьому плані. Він каже, все, давай будемо дивитися сон, чудовий сон. О, літо, море, ми на морі пливемо <laughs> і запускаємо роботу.
Тобто ви не тільки медичні сестри, а ще й психологи точно в цій
Ні. Певному так.
так, так.
професії.
Така, ну, робота медичної сестри, а особливо в педіатрії, це і є, що вона медсестра як провідник, психолог, чарівниця.
Ем, Ти маєш по-різному е, і знаходити ситуацію, не дивлячись на свої проблеми, бо буває різне, в тебе поганий настрій, там, чи- але ти прийшла і віддаєшся повністю своїй професії, своїй роботі.
Ви згадували про те, що в комунікації може бути по-різному, і ми розуміємо, що і хвороби можуть різні, і операції можуть йти
Так.
Так.
по-різному, власне. Як з цим емоційним навантаженням? Як що допомагає впоратись?
Чесно?
Перше те, що має бути гарний результат. Ми налаштовуємося на гарний результат. Ми дитині бажаємо якнайкраще. Чи нам, чи ми залишимося після того на роботі, <laughs> ну, після роботи я маю на увазі, чи це затримає нас, чи що. Ми вирішимо свої питання. Але дитині ми маємо допомогти зараз і в цей момент. Все.
Бувають різні ситуації. Можна е, і прийти на роботу вчасно, а можна з роботи піти пізніше, тому що є різна ситуація, треба затриматись, треба допомогти.
Так.
А буває і так, що навіть тебе визивають вночі, тому що поступає гострий стан, і ти маєш бути. М.
Це складно, так.
І ставиш тоді, ти, тоді ставиш себе на місце тих батьків.
Так.
Угу.
Ми можемо опинитися будь-хто в будь-який момент, в будь-якому стані.
Ну, ви співпереживаєте так само, тому що ми всі люди, і так ми не
Так.
Так.
знаємо. От оце емоційно теж, мені здається, дуже важко, коли ти постійно бачиш якісь людські проблеми, людські хвороби, дитячі, тим паче, хвороби.
Так.
От оце емоційно як, наскільки важко?
Ну, от професія медицини, ви знаєте, що це є, емо- так як і педагоги, емоційне вигорання. Але ми вибрали це, і ми маємо е, думати про те, що в тебе також є діти, і, і як хтось поступить з твоєю дитиною. Ну, це так чисто по-людськи, того і називається ця професія, е, що це люди в білих халатах, е, ну, ви розумієте, вищі, ніж просто там продавець в магазині.
Угу.
Хоча продавець в магазині також має бути привітний. Бо коли ти заходиш в магазин і, і кажеш «добрий день», а, ну, а тобі навіть непривітно відповідають там, то тобі вже не, навіть не захочеться сюди заходити.
Угу.
Тим більше в нас, у нас е, обласна лікарня, вона е, розвивається, оці хі- багато в нас нових відділень, е, н- нових, нової апаратури і всього. Ми запрошуємо, приходьте, у нас чудові спеціалісти, гарні медсестри, головне, досвідчені медсестри. Бо може бути ми всі гарні, а ми можемо бути недосвідчені в своїй професії.
Угу.
І лікарі, які постійно навчаються і удосконалюють себе. Дуже багато наших лікарів завжди на курсах, завжди вже і десь викладають людям, навчають в певних моментах. І удосконалення – це завжди. Як в роботі лікарів, так і в роботі медсестер.
В щоденній праці, знаєте, завжди є така нагорода, принаймні, або щось приємне, за що ми тримаємося, аби не було цього вигорання. Для вас яка найбільша нагорода в щоденній праці?
Дякую.
Дякую.
Дякую. Слово дякую.
Так, для вас, пані Тетяно.
Також подяка пацієнта – це завжди дуже приємно. Коли хворого вже завезеш в палату, вже влаштується, батьки тобі вдячні. І вони тобі дійсно кажуть, дякую щиро.
От, до речі, хотіла запитати, люди вдячні зараз?
Ну,
Тому що ми складні емоційні ситуації, ми всі розуміємо, ми всі зі своїми проблемами і так далі.
Батьки, ідучи з відділення, кажуть дякую завжди. Скажіть, Світлана Олександрівна.
так.
Батьки вдячні, вони бачать різницю, є ставлення до дитини, як це все відбувається. Ми доброзичливі, я гадаю, на, на всі сто відсотків, які можуть бути, ми віддаємося діткам то в прагненні їм допомогти. Завжди хочеться допомогти дитині якнайкраще.
Ну, і я думаю, що ми українці, ми взагалі завжди дуже добра, щира нація, і ми завжди вдячні.
Угу.
Так.
Правда? Не дивлячись на те, що в нас зараз війна, але ми все рівно добрі люди. У нас більшість добрих людей.
Дуже важливо в собі це зберегти, насправді, так, попри всі обставини.
Так. Так.
Е, у вас понад десять років уже стажу, у вас близько тридцяти. Так? Давайте поговоримо про те, як змінювалася професія, як змінювалася медицина в цілому, пані Тетяно. За ці десять років, що ви працюєте, які зміни відбулися?
Я скажу, да? В нас раніше ми працювали бікси, автоклави лише, багаторазова білизна, яка постійно стерилізувалася. Зараз мені дуже до вподоби, що це відповідає дійсно наказам, нормативам всім. У нас лікарня повністю забезпечена одноразовою білизною. Починаючи халати, простирадла різних розмірів, всі чехли, всі на різноманітні ці апарати наші, які потрібні. На все одноразове. Мені оце дуже до вподоби, чесно, що це матеріал, який ти одягнула на операцію, забруднилася, не забруднилася, є в тебе категорія вже відходів, ти це все брудну білизну зняла, викинула і забула. Не потрібно там далі вже дівчата, ніхто там, вибач, ну, працюємо кров, біологічні рідини, ніхто не застірує, не пере, нічого не робиться, не віддається на, на прання, оце все.
Угу.
У нас чисто одноразове. Зменш... Мінімалізується ризик внутрішньої лікарняної інфекції. У нас не може бути якоїсь передачі між, ну, між пацієнтами, якоїсь помінятися флорою і фауною, скажу так умовно.
Угу. Угу.
Е, ні. Повністю йде забезпечення одноразового. Мені, як операційній медсестрі, це дуже до вподоби. Нитки лише одноразові. Одноразові є забезпечені, різна вартість, різна е, атравматика, атравматика, різні розсмоктуючі, все забезпечено. Тобто хворий не йде на операцію, вибачте, як колись, складіть нам пакет на оперативне втручання.
Угу.
От вам списочок, будь ласка, це. Ні, батьки йдуть до лікаря на операцію, лікар чітко сказав, ви з собою берете постільну білизну для дитини, що потрібно, хоча в нас відділення навіть
Якщо потрібно, хоча ми
Угу.
забезпечується, так, е, ну, постільна білизна маю на увазі.
забезпечені.
Ви берете особисті речі, приходите на операцію, дитина полежала, відпочили гарно, набралися сил і з дозволу лікаря вони йдуть додому. А все забезпечення наше, я думаю, це дуже чудово, що батьки, не ідучи на операцію, не бігають по аптеці, бо треба зібрати сумку.
Угу.
Діти – це важливо.
Ну, і ще я хочу додати до Тетяниних слів, що додавались лапароскопічні стойки, рентгенівський апарат, який в операційні травматологи працюють, і це все їм допомагає в їхній роботі.
Так.
Так саме наркозні апарати нові, які не такі шкідливі для діток. Багато чого додавалось. А в моїй роботі, то я ще прийшла на роботу, взагалі були багаторазові шприци, які ми ще мили і перевіряли, чи вони не горять. Далі все почалося. Одноразові шприци, системи. Да, багато чого змінилося. Навіть візьмемо від того Е К Г-апарат, все змінилося.
Угу.
Да, раніше все писали, от так як моя старша медсестра, це все треба було всі реферати написати від руки, табеля, графіки. Зараз це вже в нас все комп'ютеризовано. Тобто ти знаєш свою роботу, тільки робиш собі набагато.
Це все хороші зміни. Це все дуже так приємні, хороші зміни, які спрощують роботу і покращують якість лікування так, так само.
Звісно. Так. Так, звичайно, звичайно, да. Так, так.
Окрім, ми вже говорили, що ви психологи, окрім медичних сестер. Чи є ще такі немедичні обов'язки, знаєте, можливо, я не знаю, переодягнути дитину, допомогти, нагодувати і так далі. Чи зазвичай батьки цим займаються?
Ні, у нас бувають різні дітки. У нас бувають дітки, яких вилучають із соціальних сімей, які вони в нас,
Угу.
Неблагополучні.
вони неблагополучні сім'ї, буває різне, буває так, що діток привозять голодних, немитих. Звичайно, це все робиться в відділенні. Так як я сказала, вони чуйне серце любої, чи молодшої медичної сестри, чи, чи просто медичної сестри. Їх привозять там вночі, вони голодні, немиті, але це все робиться. Кожен з нас з дому несе кофтину, штанці, колготи, ну все, що можна. Бували такі дітки, що вони приїжджали, вони не знали, що таке вода і, і що таке розчоска. Але у нас дуже, дуже хороший і колектив, і хороші дівчата, це все робиться, і ми допомагаємо цим діткам, і приносимо, якщо навіть їм не вистачає тут, бо ми хочемо їх ще пригостити чимось кращим. У нас гарне харчування, але все рівно у нас хороші люди. Хороші люди, і це немаловажно в житті, бо ви самі розумієте.
Ви працюєте не тільки з маленькими дітьми, але ще й з підлітками. І це таки зовсім інша категорія дітей, до яких складно знайти спільну мову, складно передбачити, що вони хочуть, як вони відреагують і так далі.
Так.
Чи є зміна в цій роботі, її роботі з, з дітьми-підлітками?
Ну, звичайно. Але для цього у нас теж також є гарні спеціалісти, психологи, які нам допомагають в цьому.
Угу.
У нас ще є е, на допомозі школа, яка приходить з дітками, займається, які довго у нас лікуються, то приходять школа, і вони з ними також займаються.
Угу.
Підлітки. Сама маю підлітка вдома. Це собі такі цікаві бувають. Але ти згадуєш, що ти теж колись була підлітком. Просто у нас наше покоління, ми не могли бути такі відкриті. Зараз наші сучасні діти за допомогою соцмереж і їхньої свободи, то вони себе зовсім по-іншому ведуть.
Але ми стараємося з ними знайти спільну мову. Бо ви ж розумієте, хто знає, що в них в голові взагалі буває. Да? Тут вони собі можуть полежати, а тут можуть просто встати і кудись піти, нікому не сказати. Але це все ніби налагоджена робота у нас. Нормально все.
В операційній як, пані Тетяно?
Комунікуємо.
Тому що вже мрії про сон і так далі, і про море чи вже не працюють?
Ні, працюють, до речі, дуже гарно працюють, дітки допомагають.
Працюють?
Ну, от цей діалог з анестезіологом, у нас здебільшого такі психологи дуже гарні, е, дуже допомагає.
Mm.
Ну, вже дорослі діти, вони сформовані, вони вже мають якусь мету, вони вже мають, ну, я кажу, якісь секції, там боротьба, наприклад, дуже гарно допомагає, розмовляють, розповідають, деколи бувають, ну, є різний тип дитини. Є дитина, яка замкнеться і буде хвилюватися, там, вибачте, і сльози будуть. Ну, кожен хвилюється, переживає за це все. А є дитина, яка навпаки відкрита до спілкування і хоче. То ми завжди там, ми накриваємо на стіл, це наше <laughs> специфічне, так, накриваємо на стіл, готуємося до операції. Завжди, ну, стараєшся з дитиною заговорити. Бо добре слово, якась позитивна емоція, хочеться якусь дитину на позитивчик перевести, таку хвилинку якогось, якусь, ну як, добра, хвилинку добра і дати якийсь позитив. Все буде круто, все буде класно, ми з тобою прокинемося в палаті, де нещодавно пацієнт дуже круто після операції обіймав. <laughs> Ми його на каталочку вести в палату, а він давай вже будемо обійматися.
Всіх, всіх причому.
Ну, будемо обійматися. Обійнялися, все круто, потім в палаті кажу, привіт, друже, що там, як справи? Все круто. Я кажу, що пообнімались класно. О, да, да. Так, був, був момент такий. Ну, позитив.
Ми вам дякуємо насправді за вашу роботу і в вашому обличчі дякуємо усім вашим колегам, хто щодня виконує цю складну роботу і продовжує її робити для того, аби ми всі були здоровими.
Головне.
Тому дякуємо вам за те, за це і за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую, дякую.
Дякуємо за запрошення.
З, нашою, з нами у студії була старша сестра медична хірургічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні СВІТЛАНА ГОНЧАР, а також операційна сестра медична хірургічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні Тетяна